Хочу довершити все-таки в інтимних стосунках, як правильно, де брати чи не бути.
Прошу. Так. Бути чи не бути, так. Так.
Щоб інтимні стосунки, тут є таке, яке не всі розказують. От коли йдуть інтимні стосунки, у нас якось така фізіологія чоловіча, що ми хочемо першими завершити цей процес, отримати цей оргазм. І це вроді як нормально. І тут нічого такого нема. Але якщо ти голова сім'ї, то ти повинен бути ще й голова в ліжку. Що значить голова в ліжку? Тобто управляти цим процесом. Ніколи чоловік не повинен перший завершувати цей оргазм.
Ну, бо жінці, напевно, потрібно довший період, чоловікові швидше потрібен.
Жінки обов'язково.
Так.
Жінку ти поки не розігрієш, поки не переласкаєш, поки не зробиш дотики. І ще й такий, ми то говоримо, пестощі вишукані треба повинні бути. Це все має місце. Розумієте? Ти повинен її розігріти. І от коли ти її розігрів, а на все треба час. десять хоча б п'ятнадцять хвилин. Не за три-дві хвилини ти взяв свою роботу, зробив і забув, і вже хропиш. Ні, це непогано, це не можна цього робити. Бо дивіться, які наслідки. Ніхто не говорить за наслідки. По-перше, хочу сказати, ніколи чоловік не повинен першим завершувати. Ніколи, ні при якій ситуації. Завжди перша, мінімум один-два рази повинна завершувати цей процес, цю гармонію жінка. Тепер дивіться, коли жінка в цьому процесі віддає свою жіночу енергію, бо під час інтимних стосунок іде обмін енергіями.
Обмін.
І що саме цікаве, якщо обмін енергії не відбувається, коли один із партнерів завершує перший, якщо чоловік завершує перший, а жінка не завершила, вона накопичила чоловічу енергію, а сама йому не віддала, нема гармонії.
Угу.
Нема гармонії.
Може, там через двадцять хвилин, через тридцять хвилин вона від, віддасть другий раз, то вже не рахується?
Ні. Ви знаєте, а воно потім переходить в звичку.
А, зрозуміло.
То я хотів сказати чоловіка, ніколи не завершуйте, терпіння майте, і це є ціле мистецтво. І цьому мистецтву треба вчитися.
Вчитися так само. Не соромитися.
І тому не соромитися.
Вчити.
І тому я деколи говорю, чому не можна займатися навіть, от ми деколи говоримо рукоблудством.
Так.
Оце рукоблудство приводить до того, що коли в підлітковому віці займаються хлопчики, воно приводить, що вони швидко цей процес завершують, це нібито скинув цю сексуальну енергію, а не можна її скидувати і не треба цим займатися, тому що треба спортом займатися, і цю сексуальну енергію треба на фізичну, на інтелектуальну запускати.
Угу. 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 Треба замінювати. Угу.
Це дуже велике мистецтво. І тут ти туди швидко не будеш завершити, і цьому треба вчитися. Раз не вийшло, другий раз не вийшло, але на третій, десятий, п'ятнадцятий раз, я думаю, з одною тою самою, одною єдиною на все життя це мистецтво виникає.
Угу.
І гармонія туди супер виходить. Бо тому, що він віддав свою, вона свою, вони обмінялися енергіями, і це позитив. І вони накопичують енергію.
А як не стається, це от ви не сказали наслідки, от ви, ви хотіли сказати наслідки, якщо цього немає ідеального варіанту.
А тепер дивіться, які наслідки. Якщо, якщо немає ідеального варіанту, він завершує, а вона накопичує постійно чоловічу енергію, а свою жіночу не віддає, а вона з часом стає сильнішою.
Так.
Угу.
А він слабшим. Бо він не розуміє, що не можна цю сексуальну енергію свою чоловічу так легко випускати постійно.
Угу.
Ну, поки молодий, поки ти ще молодожон, воно йде, хочеться кожен день, і воно так гарно йде. І нема питання. А з часом стає менше. Але ми не розуміємо, що повинна бути тільки взаємність. Тільки взаємність. І виникає питання, він сексуально знеструмлюється, енергію свою чоловічу втрачає, тобто він її віддав. Але так, як він не отримав жіночу, гармонії нема, а в неї виникають деякі проблеми. По жіночому. В неї буде, а він не розуміє, що він з нею робить. Що коли вона йому не віддала енергії, вона не отримала той оргазм, вона ті гормони радості, любові, які в цей момент повинні вийти з неї, і вона повинна завершити цей процес, то він її пускає, що вона може стати фригідною. І тридцять відсотків таких і стає зразу, бо вони не отримують задоволення. Він свою роботу зробив, вона не задоволена, це дуже погано. По-друге, крім фригідності, потім виникають хвороби.
Хвороби, так.
А хвороба – це рак молочної залози або рак шийки матки. Вони не розуміють, що вони ще й на це пускають. І, бо тому що що? Він незадоволений, і вона ним не задоволена, і вона напряму не може сказати йому, бо думає, що це може так і потрібно бути. А ці речі, про це треба говорити, і цьому треба вчити. В свій час.
Дуже цікаві думки. Сьогодні ми з вами поговорили. Знову ж таки, ефір наш мусить завершуватися. Коротеньке, буквально там два-три речення, підбити підсумок нашої розмови. Отож, будувати, я зрозуміла, треба. Цікаві поради від вас. Почули п'ять рівнів, як їх будувати.
Да, я хочу повторити ці п'ять рівнів, бо то може, може хтось не почув, не, бо тільки включив телебачення.
Прошу коротенько. Так.
Перше, я хочу сказати, навчіться будувати нейтральні стосунки, а нейтральні стосунки – це коли не проявляти один до одного агресію. Коли навчилися будувати стосунки, тоді переходимо на другий рівень стосунки. Це називається служіння. Служіння – це коли ми вміємо один одного чути. Вчіться один одного чути і брати до впровадження позитивне або то, що тобі кажуть. Деколи треба прислуховуватися, а не залишатися тільки про свої думки. Коли ти маєш кохання, коли є кохання, любов, то ми стараємося слухати. Але треба ще й прислуховуватися. Коли ти другий рівень пройшов, є третій рівень. Третій рівень – це коли дружні стосунки будуються. Дружні стосунки будуються – це коли ми йдемо до однієї целі, не розштовхуючи один одного ліктями. Бо деколи, знаєте, в кожного є своє его, і кожен хоче показати себе, що я, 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 я. Оце слово «я», хочу вам сказати, це сама, це великий сильний гріх. Егоїст, не так егоїст, як гординя. Ми кажемо, ми го-, го-, гонорові. Слухайте, вона нас так руйнує, бо ми сліпі стаємо. Ми не чуємо і не бачимо. І тобі гол, і тобі чітко кажуть твою шкідливу звичку, а ти її не чуєш. І тому треба навчитися йти в одному напрямку. Потім йде четвертий рівень. Четвертий рівень – це Це батьківські стосунки. Батьківські стосунки – це коли один про одного піклуєтеся. І тоді, коли є перший рівень, другий, третій, четвертий пройшов, аж тоді вже подружні стосунки. А подружні стосунки – це коли... Це не значить, що коли тебе ти одружився, печатку маєш, маєш дітей, тебе вже вже подружні. Ні. От коли оці всі ти рівні пройшов, і плюс ти ціниш протилежну стать, яка би вона не була. Ти її, а вона тебе. Бо тому що треба любити всіма недостатками і терпіти до кінця життя, вміти навчитися, а цьому теж є мистецтво, як правильно, коли вона викликає в тебе, ну, знаєте, хоче тебе образити, а ти повинна знати, я вірю, я і вірю, що вона є нормальна, і я нормальний. І вона в порядку, і я в порядку. І як в цьому діапазоні, що я в порядку, і вона в порядку, знайти в собі в голові десять способів, як правильно реагувати на її образу, яка вона мене зацепила. Але з любов'ю, з любов'ю. Тільки з любов'ю можна побудувати гармонійні стосунки. І саме основне, гармонійні стосунки обов'язково повинні бути і в ліжку. Тобто інтимні стосунки. Він і вона повинні нормально завершувати цей процес. Тільки в гармонії.
Я зрозуміла, що ви знаєте, над гармонією, над гармонійними стосунками треба працювати, все ж таки не дивлячись ні на що і не соромитися вчитися у будь-якому віці.
Це мистецтво.
Це мистецтво.
Сто. І йому треба вчитися і не цуратися.
І їй, і йому, і їм. <laughs> Дякую, пане Юрію, знову ж таки за надзвичайно цікаву тему. Сподіваюся, до наступних зустрічей в наших ефірах. Шановні глядачі, щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, це був собріолог, фахівець із залежностей, пан Юрій Оробець. Якщо вас зацікавили, слідкуйте за його сторінками у Фейсбук. Дякую, всього найкращого. Вам ще раз дякую.
Дякую.